Всім привіт! Сьогодні хочу вам розповісти про наших в'єтнамських поросят. Ми тримаємо трьох, це в нас дві свинки і один кабанчик. Зараз я вам їх покажу, розповім, чим ми їх годуємо. Ми зупинили свій вибір на в'єтнамських поросятах, так як у нас не дуже багато місця для утримання великих білих поросят. А по-друге, це зерно. Зерна у нас свого немає, а для них не дуже потрібно багато зерна, так як для білих свиней. Влітку таким свиням можна навіть не давати зерна. Вони їдять одну траву, наприклад, ми прополюємо город, ми всю траву їм, пішли кабачки, кабачки їм, огірочки, то огірочки великі, все, що у нас на городі лишнє, все віддаємо їм. Вони ні від чого не відмовляються. І ще мені дуже подобається, що вони не такі гучні, як білі свині. Коли вони хочуть їсти, вони не пищать на весь двір, так як велика біла свиня. Вони так трішки собі похрюкали та й замовчали. Їх вигідно тримати, коли у вас вони самі плодяться. Є у вас одна свинка чи дві свиноматки, вони десь приводять десять, навіть можуть і більше поросяток. Ви їх тримаєте, цих поросяток, десь місяців п'ять і можете вже забивати. Хочете ви м'яса, зарізали одну свиню, через дві недільки ще одну свинку і так прибираєте свинок по мірі необхідності. Ми прибираємо поросят десь в п'ять-шість місяців, щоб вони не обростали салом. Це наш кабанчик, окремо вони живуть, кабанчик і свинки. А це свинки, їх двоє, їм трішки веселіше, а от кабанчик один. Десь після Нового року ми плануємо їх злучити. Зараз в наших свинок буде вечеря. Натерла кабак з буряком разом і буду пересипати пшеницею меленою і кукурузою. Кабаки у нас вже закінчуються майже, ще там трішки залишилось. Буде потім бурячок один на зиму. Ми ще десь в три дня готуємо їм варену картоплю і також перемішуємо пшеничною крупою. Давай. Все, замовчали. Рот забили, да?
Це кабанчик. Цей мовчить. Да? Дурний. Отак. Зараз буду випускати свинок на прогулянку. Так, красуні? Ану, стоять. Попозуй. Давай. Хороша свинка, да, хороша. Та зараз. Покажи, як ми любимо. Да? Ні, ти зараз не хочеш. Все, йдіть гулять. Вони дуже полюбляють травичку. Ось так я виганяю їх з їхньої загородки. І вони десь півдня отак ходять і їдять травичку, поки вона ще є. Дуже зручно таку свинку зарізав і не думаєш, куди дівати тушку цілу, так як у великої білої свині. Весною нам допомагав сусід різати свинку і, спробувавши м'ясо наше, він сказав, що воно солодкувате і смачне, так як він тримає тільки білих свиней, то сказав, що м'ясо відрізняється. А на наш смак, то в них відрізняється сало. Їхнє сало смачне більш для нас, і воно таке м'яке. Дякую вам за перегляд мого відео. Пишіть коментарі. До побачення!